Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про заздрість безбожникам. Думаю, якщо ми чесно подумаємо про себе, то дуже часто можемо помітити в собі, або нерідко можемо помітити в собі, що ми заздримо людям, які не знають Господа, живуть, не дослухаючись до Слова Божого, і їхнє життя, на нашу думку, іноді складається так, як ми б хотіли, або краще за наше життя. І от хочу почати нашу розмову з того, що пригадаємо, як одного разу дьявол бере Ісуса, коли Ісус був на цій землі, і ставить його на дуже високій горі, і показує йому усі царства цього світу. І що характерно, що він показує Ісусу Христу ці царства у їх славі, у їх красі. Тобто, знаєте, можна так сказати, що дьявол підсвітив все те, що бачить Ісус Христос, своїм світлом. Тобто він дещо приховав, дещо висвітлив, так, щоб слава царств цього світу, вона була просто надзвичайна, такою, щоб вразила Ісуса Христа, і щоб Ісус Христос захотів її мати прямо тут і зараз, і погодився на те, щоб підкоритися сатані, вклонитися йому для того, щоб просто зараз це мати. І зверніть увагу, що сатана саме показує очам Ісуса Христа. Він не просто розказує Ісусу Христу, він не просто приносить якісь, знаєте, там економічні звіти чи політичні звіти. Ні, він бере і просто показує таке шоу, як ми б сказали сьогоднішньою мовою. Шоу не в тому сенсі, що воно, знаєте, просто зроблено там якось дуже штучно, хоча воно було зроблено штучно, це не була повна реальність, так? Але ж це таке шоу, яке дуже значною мірою збігається з реальністю. Тобто сатана показує не фотографії, сатана показує не просто якісь зображення, сатана показує реальний світ, щоб Ісус Христос захотів панувати над цим світом, щоб він просто захопився цим світом. Ісус Христос, який знає, який є творець Нового Єрусалиму, так написано, що він є художник і будівничий Нового Єрусалиму. І сатана хоче, щоб його картина його світу, щоб коли Христос дивиться на світ, над яким панує сатана в своєму противленні Господу, щоб це захопило Ісуса Христа. І сатана показує це очам Ісуса Христа. І щоб, знаєте, цей вид, це видовище, ця картина, вона перемогла в уяві Ісуса Христа, у відчуттях Ісуса Христа, у почуттях Ісуса Христа, знаєте, у такому бажанні хочу мати тут і зараз, щоб це перемогло Голгофу, той шлях, яким Господь, Батько Небесний, давав Ісусу Христу панування над цим світом, вічне панування.
І от я хочу сказати, що сьогодні сатана теж бере кожного з нас і поставляє на високу гору для того, щоб показати нам не прикрощі цього світу, для того, щоб нам показати не просто безладдя цього світу, хаос цього світу, противлення Господу цього світу, ворожнечу проти Господа, знаєте, всі наслідки, які цей світ отримує внаслідок того, що він ворогує з Господом, не всі ті біди, які є в житті невіруючих людей і в їхньому майбутньому, але ж для того, щоб показати нам усю красу цього світу. І сатана також, він хоче, щоб наш зір, буквально фізичний наш зір, був би прикований до слави цього світу, щоб ми були в захопленні, щоб ми, знаєте, як колись ізраїльтяни сказали Господу, хочемо як у язичників, хочемо царя як у язичників, хочемо стиль життя як у них, от як у них. І сатана показує нам, як це круто в лапках жити в його світі, під його пануванням. І сатана показує нам багатство, і сатана показує нам, знаєте, якусь естетику неймовірну, і сатана показує нам, яку люди здобувають собі славу, як люди можуть казати, я паную над своїм життям. Я вчора дивилася одне відео, і там одна людина, просто зараз не хочу, щоб ви здогадалися, про яку я людину говорю, тому я дуже так загально скажу. Одна людина говорила, невіруюча людина, але яка говорить, що Господь її любить і допомагає, що вона вірить в Господа, але це невіруюча людина, дуже багата людина, і вона говорила про те, що сьогодні здоров'я можна купити. Ви знаєте, здоров'я сьогодні можна купити. І буквально там 5 хвилин чи 6 хвилин до того вона говорила про те, що її дитина інвалід. І, знаєте, я сиджу собі і думаю, це наскільки ця людина обманута сатаною, що вона говорить іншим людям, знаєте, ну, для того, щоб їм запровадити стиль свого життя, для того, щоб вони повірили їй, що гроші вирішують усе. Вона каже, гроші можуть вам дати здоров'я. І хочеться задати запитання, чому ж гроші твої не можуть дати здоров'я твоїй дитині, якщо гроші можуть усе? І знаєте, в житті, ну, дуже заможної людини, статок, який вимірюється мільйонами доларів, це не є логічним дисонансом. Тобто людина має дитину, яка є інвалідом, і каже, що грошима може вирішити все в своєму житті стосовно здоров'я, і це не дисонує. Тобто, наскільки така людина сліпа. І насправді, якщо ми будемо роздивлятися правильно і чути людей, які не знають Господа, які хочуть як в цьому світі, ми будемо бачити цей логічний дисонанс.
І сатана хоче, щоб ми були в захваті від цього світу. Знаєте, щоб ми дещо, щоб, знаєте, так підсвітити, це, знаєте, коли в темряві ми бачимо якесь місто чи якусь вулицю, знаєте, в такому сучасному освітленні, то просто іноді враження таке «вау!» А коли наступає утро, і ми бачимо, коли наступає ранок, і ми бачимо це місто чи цю вулицю, ми бачимо в реальному світлі, ми бачимо, що там сміття валяється, ми бачимо, що там не дуже такий вже і відремонтований фасад, але вночі, коли це, знаєте, всі вогні, всі ці сучасні технології підсвітлювали красу цього міста, цього місця чи міста, то ми можемо побачити, яке це вау! Отак сатана хоче, щоб ми сьогодні бачили цей грішний світ з враженням вау. І що він для цього робить? Він для цього зосереджує наші очі на славі цього світу. І я хочу підкреслити, що, по-перше, на що найбільше і найскоріше відгукуються для реакції на цей світ, це, по-перше, наша грішна природа, для якої цей світ, він не є грішним. Для нашої грішної природи цей світ не є грішним. Для грішної природи цей світ є абсолютно класним, нормальним, його стиль життя і так далі. Друге, що відгукується на примани, привади цього світу в нашому єстві, в нашій природі, це наші шість почуттів, так, це смак цього світу, те, що ми їмо в цьому світі, це те, що до чого ми доторкаємося в цьому світі, це те, що ми обоняємо в цьому світі, це те, що ми слухаємо в цьому світі, музика, ритм, приємні звуки, це те, що бачить наш зір, це приємна естетика. Ну і наостанок це останнє шосте почуття, яке наша інтуїція, яка також нам підказує, що це дуже класно. І коли ми з вами сприймаємо цей світ, знаєте, безпосередньо оціма органами відчуттів і своєю грішною природою, то ми взагалі можемо бути від такого захвату від цього світу, я кажу, ми віруючі люди, що він навіть може перемагати в нашому серці Божий світ. І такий погляд на цей світ може перемагати в нашому серці. Ми можемо не бачити гріх цього світу, ми можемо не бачити жахливе становище сердець людей в цьому світі. Ми можемо бачити людей, які живуть в блуді, як щасливих в родині, як людей, які мають любов, які завжди посміхнені, але ми не можемо не відрізнити, і вже, знаєте, якось очі закриваються наші духовні на те, що вони просто живуть в блуді, будь-якого виду блуд може бути. Так, або коли ми бачимо крадіїв, які багаті, які класні, які, знаєте, такі спортивні, які класно вдягнуті, І такі естетичні. Ми можемо закривати глаза вже на крадіжки і казати, ой, ну так класно, відчувати, може не казати, просто відчувати. А коли ми так відчуваємо, то й бажання нашого серця, вони туди ж йдуть. Або коли ми можемо, знаєте, на нерозумних людей, просто якісь безглузді речі, ми можемо бачити, які вони популярні, як люди на них, знаєте, пристають, як люди з цим захоплюються. Ми можемо казати, вау, це так класно, не треба бути розумною людиною, просто треба знайти якусь свою родзинку, її треба просто розкручувати, і я також стану популярним. І тут ми додаємо для слави Божої, для слави якого Бога, хочеться запитати. І сатана хоче, щоб ми так жили. Сатана хоче, щоб ми відреагували так, як не відреагував Ісус Христос на горі, коли сатана показував йому славу цього світу. Сатана не сказав «Вау!». Сатана сказав: «Я прийшов спасти цей світ. Я бачу справжню ціну цього світу, я бачу справжню біль цього світу, я бачу справжнє становище цього світу». А сатана хоче, щоб ми сказали «Вау» цьому світові і сказали «Я теж хочу так жити, я теж хочу так жити». І тож сьогодні я хотіла б вам запропонувати і собі в першу чергу це говорю, щоб ми прислухалися до свого серця. І хочу сказати, що сьогодні соцмережі можуть відігравати дуже значну роль в цій технології сатани для того, щоб показати нам красу цього світу, щоб показати нам, знаєте, це вау цього світові. Я не проти соцмережі, як ви розумієте, YouTube – це теж одна з соцмереж. Я хочу сказати про інше. Я хочу сказати, що сатана використовує сьогодні соцмережі для того, щоб створити ефект вау! Сатана хоче показати видовище цього світу, сатана хоче показати шоу цього світу, сатана хоче показати візуально нам, щоб ми відчули, який цей світ класний, і щоб сказали, я хочу як в цьому світі. І давайте дуже ретельно і дуже чесно перед Господом подивимося на своє серце, подивимося, знаєте, що я дивлюся в соцмережах. Я хочу сказати чесно, що я лайкаю в соцмережах. І насправді, знаєте, давайте не будемо дивитися просто як діти, знаєте, ну це я просто лайкнула там, ну не знаю, квіточку. Подивимося, що насправді я лайкнула. Я не про те, що нічого не лайкати, я про інше. Я просто хочу, щоб ми подивилися на свій спосіб життя, на свою реакцію, на оцю агресію, агресивний такий, знаєте, ну, претензію цього світу на наше вау. Я хочу, щоб ми подивилися духовними очима, щоб ми чітко знали, чи то я лайкнула квіточку, чи то я лайкнула там якийсь вид, чи якийсь сенс, чи то я лайкнула просто життя, який пропонує мені цей світ, чи то я просто лайкнула, знаєте, на поверхні, нібито це нормальні речі я лайкнула, але подивимося насправді, до чого моє серце пульсує, до чого воно мене, знаєте, просто, чим воно запалене. Також таке запитання, що я вважаю дійсно щасливим життям, от дійсно щасливим, не те, що я знаю, так, те, що говорить Слово Боже, це дійсне щастя, але воно мені, знаєте, так нудно і так неприємно, а дійсно серце палає от до того, що показує цей світ, і мені немає різниці, що за ним стоїть, який гріх стоїть, просто щоб була гарна картинка, щоб були сьогодні гарні смаки, щоб сьогодні було гарне враження, щоб сьогодні було вау, а далі неважливо. І тут виникає дуже важливе запитання, для чого мені потрібен Ісус Христос? Для того, щоб я мала геть нове життя, яке в цьому світі так, воно сьогодні невидиме фізично в цьому світі так, як видимий цей світ. Видимими речами сьогодні Божий світ не може, можна так сказати, конкурувати з видимими речами цього світу, але невидимі речі, вони потужніше. Нам треба з вами розвивати духовний зір, щоб духовний зір в кожному з нас перемагав наш фізичний зір, щоб наш фізичний зір був підкорений духовному зору, щоб коли фізично я бачу гарні, естетично гарні речі, щоб я могла за гарною естетикою побачити насправді духовне становище цих речей, цих людей. І щоб, знаєте, коли Христу показали, ну, супер, таке, знаєте, чудо стародавнього світу, це храм, який будував Ірод і розбудовував його, і показали, подивись, який храм. Христос міг побачити цей безлад, який відбувався в цьому храмі, і міг прийти і перевернути столи в цьому храмі, тому що його, знаєте, архітектура не взяла в полон, хоча Ісус Христос сам архітектор, і Він знає смак до архітектури, бо Він і є джерелом будь-якої архітектури, я маю на увазі як суть архітектури, так, не в її застосуванні будь-якому, а саме в суті. Але ж Христос, знаєте, дивився в суть того, що відбувається в храмі, а не просто на архітектуру храму, чи на прикраси храму, чи на кількість золота на стінах храма, його там було надзвичайно багато. Тож, що насправді я сьогодні вважаю класним життям, бо те, до чого моє серце, знаєте, от воно просто так, воно лине, те і насправді панує в моєму серці. Я можу це, знаєте, нібито не помічати, але ж воно насправді панує. Сьогодні слово Господь хоче, щоб я це побачила. Про що я більше, ще декілька запитань задам, про що я більш за все говорю, що я обговорюю, що мене цікавить в розмові з друзями, які теми Чи це просто про цей світ, чи це просто про те, що відбулося в цьому світі, чи це про те, що можна в цьому світі придбати, як це придбати і як класно це мати в великій кількості. Чим я захоплююсь? Я вже це запитання сказала. Чим я захоплююсь? Чи я захоплююся Царством Божим, Ісусом Христом, Його характером більше, ніж всім тим, що може запропонувати мені цей світ? Ще одне важливе запитання. Які поради я даю? Я можу побачити, куди схилене моє серце, коли я даю поради. І не поради просто, знаєте, такі офіційні, а саме такі поради, які, знаєте, за життя. Бо поради, вони кудись прямують, і звідкілясь вони беруться. І також останнє, про що хочу сказати, подивіться на свою мрію, подивіться на свої плани, реальні плани, реальну мрію, яка вас, на свою мотивацію, яка вас дійсно спонукає. І Слово Боже сьогодні каже, щоб ми з вами, коли ми стоїмо зараз на високій горі, і тут можна сказати, знаєте, в двох сенсах. По-перше, сьогодні сатана нам показує усі царства світу у всіх її красі, а в іншому сенсі ми стаємо на високій горі, тому що ми стаємо на Ісусі Христі і бачимо всі царства цього світу. То щоб наш погляд був поглядом Ісуса Христа, щоб наш погляд був духовним поглядом в Ісусі Христі. І хочу закінчити тим, що прочитаю з книги Об'явлення 3 розділу, 17 та 18 вірш. Це Ісус Христос пише до Лаодикійської церкви, і я хочу з вами прочитати. Ісус Христос каже, ти кажеш, до церкви звертається, ти кажеш, я заможна, я розбагатіла, мені вже нічого не потрібно. Ну, може, ви скажете, ні, ну мені ще багато чого потрібно. І тут інше питання, що я вважаю мені потрібно? Багатство цього світу, статус цього світу, так, щоб, знаєте, в цьому світі відчути весь його смак. І далі Христос продовжує, але не усвідомлюєш ти того, що ти. І Христос каже, ти не усвідомлюєш. Я хочу сказати і звернути нашу увагу, щоб ми сьогодні молилися, щоб ми сьогодні прагнули, щоб ми сьогодні зрозуміли, щоб нам треба усвідомити. Не просто так, знаєте, на поверхні щось побачити, десь думка зачепилася, десь я там прочитала Слово Боже і побігла в цьому світі, знаєте, жити за принципами цього світу. Ні, щоб я дійсно усвідомила, щоб це було глибоко в моєму серці, щоб це змінило моє серце. Христос каже, і не усвідомлюєш ти того, що ти злиденна, Жалюгідна, бідна, сліпа та гола. Я зараз не буду зупинятися, щоб просто дуже красномовно описувати це. Подумайте про це. Картина така собі, не дуже приємна, не дуже вона респектабельна. Христос каже, оце насправді твій стан, це насправді твоє становище, це насправді твоє життя таке. Хоча ти дивишся на це і думаєш, вау, на своє життя. Знаєте, люди дивляться іноді християни на життя цього світу і кажуть, вау, а насправді таке становище злиденне, жалюгідне, бідне, сліпа та гола. Ну, якщо до світу, то треба сказати злиденний, жалюгідний, бідний, сліпий та голий. І Христос каже, раджу тобі купити в мене, щоб ти справді могла розбагатіти, купити в мене золото очищене вогнем. В цьому світі золото не очищене вогнем Божого суду. Христос каже, я раджу тобі купити в мене, купити в Ісуса золото очищене вогнем, щоб тобі справді розбагатіти. А також білий одяг праведності Христової, щоб прикрити твою безсоромну голизну і цілющі мазі, щоб намастити очі твої, аби прозріти. І на цьому я хотіла б сьогодні закінчити і звернути на це більшу увагу і сказати, що нам сьогодні, нам завжди, сьогодні, вчора і завтра, допоки Ісус Христос прийде, нам постійно потрібна цілюща мазь для наших очей, для наших духовних очей, щоб наші духовні очі прозріли, щоб ми побачили скрізь повз красу цього світу, щоб ми побачили справжній стан цього світу. Щоб ми не були в омані, щоб ми не були як маленькі дітки, які заходять, знаєте, там до магазину з іграшками чи просто йдуть до якихось шоу, і вони кричать: «Вау, як все круто!» А дорослі люди бачать, що це паперове, може, це паперове місто, чи це гумові, знаєте, тварини, вони чудові, але вони не справжні. Тож, хто продає цю мазь? Христос. Як її купити? Вірою. Христос каже, купіть в мене, прийдіть до мене. І насправді цією маззю є сам Ісус Христос. Ми приймаємо вірою Ісуса Христа. Ми не просто у Нього щось беремо, ми самого Ісуса Христа приймаємо вірою. То хай сьогодні життя Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа, воскресіння Ісуса Христа, воцаріння Ісуса Христа, другий прихід Ісуса Христа, те, що Він зараз царює задля того, щоб покласти своїх ворогів до підніжжя своїх ніг. Хай ця мазь сьогодні лежить на очах серця кожного з нас, на духовних очах серця кожного з нас. І коли духовні очі серця кожного з нас будуть прозрівати ще більше, бо я маю надію, що вони прозрівають до сьогоднішнього дня кожного віруючого, будуть прозрівати ще більше, то і фізичні очі наші, вони будуть бачити по-інакшому. Так, ми будемо жити в цьому світі, так, ми будемо одягатися в цьому світі, так, ми будемо будувати будинки в цьому світі, так, ми будемо купувати, продавати в цьому світі, але ми не будемо в захваті від цього світу. Ми не будемо, знаєте, як маленькі діти, яких можна вести куди завгодно, тому що вони від всього в захваті. Ми будемо в захваті від Царства Божого, ми будемо в захваті від Ісуса Христа, ми будемо бачити справжню біль і справжню голизну цього світу. Ми зможемо сказати їм про справжнє багатство, ми зможемо сказати їм про справжнє здоров'я, ми зможемо їм сказати про справжню любов, про справжній статус, про справжнє багатство, про справжню родину. Нехай ця сила бачити Царство Боже, бачити Ісуса Христа і бачити цей світ в світлі Царства Божого, в світлі слави Ісуса Христа, в світлі замісної жертви Ісуса Христа, в світлі Божого суду, в світлі Божого гніву, який вилився на Ісуса Христа задля того, щоб ми мали з вами, віруючи в Нього, вічне життя, щоб цей світ втратив в наших очах оцю, знаєте, просто перемагаючу захопливість. І щоб перемагаюча захопливість нашого погляду була б продиктована життям Ісуса Христа, прийдешнім світом Царства Божого, і щоб ми з вами були сильні перемагати спокуси цього світу і сказати так само сатані, як сказав Ісус Христос: єдиному Богу буду поклонятися і йому служити. І нехай Господь благословляє кожного з вас.